Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні вирішила відзняти відео, як то кажуть, по гарячим слідам свого капора, який я завершила от буквально щойно, заховала кінчики, ще навіть не відправляла другий раз в прання. Чому другий раз? Розповідаю, тому що я перший раз випрала його, коли ще обробочки не було. Тепер я обробила, заправила сюди шнурочок і буду знову прати, щоб ця пряжа розкрилася, і тим самим розкриється ще і тут пряжа, яка гарненько розкривається після прання. І так, чому я вирішила зняти дане відео? А все тому, що коли я розпочинала, планувала в'язати капор, я, звісно, шукала якісь описи, якісь майстер-класи, щоб було швиденько і зрозуміло. І я зіткнулася з такою проблемою, що саме україномовних буквально там декілька варіантів, але мені вони не підійшли. Тому я, знаєте, як ото склала одне і інше, і вирішила робити щось своє. Тому я зараз хочу вам приблизно розповісти, як я в'язала даний капор. Можливо, хтось скористається цією інформацією, комусь вона стане в нагоді. І так, з приводу пряжі. Пряжа в мене ось така, дівчатка, і хлоп'ятка, можливо, і хлоп'ятка в'яжуть. Пряжа у мене Олімпус, мабуть, 270 метрів у 100 грамах. Це бобінна ниточка, і тут, здається, 80% мериносу. Я не пам'ятаю, вже десь в описі було, тут на етикеточці немає. І 20% ще якоїсь додаткової пряжі. І я, коли спробувала в'язати зразочок, ви вже, може, бачили в моїх попередніх відео, він косить. Тому я вирішила до цієї пряжі прикупити компаньйона. Я прикупила ось таку пряжу, 1600 метрів у 100 грам. Тут ангора 20%, меринос 60% і поліамід чи поліакрил 20%. Я попросила, змотали мені в дві ниточки. Пробувала я в'язати просто з цієї пряжі. Ось що виходить. Дуже м'якенька, пухнастенька така ниточка при розкритті, так.
Ну, да, навіть ось можемо порівняти. Ось з неї зв'язано. Звісно, в 4 ниточки, тут у мене зразочок в 2 ниточки, так? Бачите, як розкривається. Ну, тобто я чекаю і від цієї своєї вже зв'язаної обробочки, чекаю такого ж пухнастенького результату. І тому я вирішила поєднати ці дві пряжі. Ось в'язала зразочок, але зразочок мені виявився трішки забитим, так як я його в'язала, мабуть, на спицях 3-3,5, я вже не пам'ятаю. Я взяла для свого капора, для нижньої частинки, ось тут, спиці номер 5, тому що мені не хотілося, щоб на горловинці було дуже таке, знаєте, цупке полотно. А тут уже далі перейшла там, де на голову буде одягатися, це вже я перейшла на спиці номер 4, тому що мені хотілося, щоб більш щільніше було полотно. І так, з чого я розпочинала? Розпочинала я в'язати знизу, від шиї. Я набирала, зараз беру свою підказочку, дівчатка, набирала я 80 петель плюс одну петлю додаткову для з'єднання. Замкнула в коло, пров'язала 5 рядочків просто резиночкою, 1 на 1. Ви, звісно, можете 2 на 2 в'язати. Як я робила розрахунки? Ну, чесно кажучи, розрахунків я ніяких не робила. Я просто приміряла до себе кількість петель, щоб на об'єм голови 56 см, щоб в мене пролазила сюди голова і було так трішки вільненько. Так? Я приміряла, приблизно розрахувала, спочатку набирала, здається, 70 петель, потім бачу, що так тугенько проходить, думаю, ні, треба збільшити, тому що це ж не шапочка така, що, знаєте, трішки потягнеться після прання і буде класно, ні. Тому я добрала ще 10 петелечок і розпочала свою роботу. Далі я пров'язала 5 рядочків лицьової гладі і далі пров'язала 10 резиночки, і далі пров'язала 10 см лицьової гладі. Потім цю кількість петель 80 я розділила на 2, і оту частинку, яка у мене там 40 петель, розділила на 3. Це там приблизно десь 14 петель. Але я відрахувала 14 петель і зрозуміла, що ця частинка для підборіддя мені буде завеликою. Точніше, навіть не так, я залишила там 14-16. І я взяла, закрила 10 петель і потім з кожної сторони прибрала ще по 3 петельки. Тобто, загалом у нас зменшилось полотно на 6 петелечок, ось в цій частинці.
Коли я закрила, я перейшла, звісно, на поворотне в'язання і розпочала, ось тут гарно видно, виділила ще собі центральні петлі, розділила це полотно, що в мене залишилося, розділила його на дві частини. У мене там, звісно, непарна кількість вийшла, я три петлі відклала, ось гарно видно їх. І розпочала робити прибавочки. Перші ряди я додавала через два ряди, а останні, уже, мабуть, 5 добавочок я робила через 4 ряди, тобто в кожному четвертому ряді. І всього загалом у мене вийшло по 9 петелечок з кожної сторони. Тут просто йшла у мене кромочна крайня петелька, і я пров'язала. І далі я пров'язала ще просто лицьової гладі, вже без прибавочок, без нічого, але я маркерочки, оці три петельки я собі виділяла маркерочками для зручності, робила перед маркером, добавляла петельку і після маркера. І таким чином я пройшлася до цієї пори, але маркери я не знімала, в'язала просто лицьовою гладдю. І уже далі я знову ж таки з цих трьох петель почала робити за зменшення. І з кожної сторони я зменшила по 5 петелечок. Далі я вив'язала уже готове полотно. Ще я десь в якомусь відео побачила і зробила, але вже зрозуміла, що це була моя помилка, можна її не робити. Зробила ось таке якесь заокруглення. Я не розумію, для чого воно, на що воно впливає, але я побачила і вирішила, що воно потрібно. Ну, можна просто в'язати прямо. Я думаю, що на це ні на що не вплине. Закрила петлі швом петля в петлю. Досить гарний, зручний спосіб. Я, до речі, вперше ним закривала. І знайшла десь також якийсь майстер-клас, який я нарешті зрозуміла, як ним користуватися цим даним способом. Так, коли петлі були закриті, я даний виріб відправила в прання, гарно його випрала. Він у мене висох, і вже тоді я почала думати, гадати, як мені обробити край. Край мені хотілося обробити саме ось такою світлішою ниточкою. Ну, так, знаєте, щоб трішки виділитися, виділити капор, щоб воно все не було таке, знаєте, рябеньке. І я набрала петлі не по кромковій петлі, а по оцій першому цьому рядочку.
От, і в'язала лицьовою гладдю на потрібну мені висоту. Замикала в коло, звісно, і в'язала на потрібну висоту. Десь на якійсь частинці я розрахувала собі приблизно, де мені зробити отвори. Отвори я робила просто накид, нічого я там не вигадувала, зробила накид і все на цьому. І пров'язавши вже на потрібну висоту, загнувши, я побачила, що мені такої довжини висоти достатньо. Я просто підігнула і розпочала пришивати гачком. Пришила гарно все гачком, досить непогано вийшло, мені подобається, як вийшло. Ще після прання, я думаю, розкриється пряжа, взагалі буде класно. І вставила шнурочок. Шнурочок я вставила спочатку, звісно, два кінчики вивела просто. І в мене ось ця частинка була без шнурочка. Але коли я його одягла, даний капор, я зрозуміла, що щось воно не те, тому що коли стягуєш, то воно, знаєте, трішки так топорщиться. Але потім я думаю, що я перетягла з цього отвору, перетягла шнурочок в цей отвір, а з цього, який був в цьому отворі, перетягла в цей. І таким чином я зробила ось таку затяжечку. І воно все класно, не топорщиться, коли затягуєш, зовсім нічого не видно. Немає ніяких таких, знаєте, збрижечок. Ось така у мене готова робота. Так що, кому потрібно і кому потрібно, так, знаєте, щоб не було ніяких там якихось складних розрахунків, там чогось такого, міряєте на свою голову і приблизно. Я вам зараз дам, скільки сантиметрів у мене приблизно. Але я ще зробила таку помилку, не пам'ятаю, говорила вже чи ні, що я отут закрила 10 петель, так? Але краще їх не закривати. Це я вже зрозуміла тоді, коли розпочала набирати оці петлі. Краще їх не закривати, а просто пров'язати на додаткову ниточку або зняти на додаткову ниточку і вже з них тоді розпочинати цей набір. Ну, але нічого, наче так досить непогано вийшло. І так, беру я свій сантиметр і зараз з вами заміряємо, скільки у нас, які у нас розміри даного капора. І так, 25 см у нас тут, де шия йде, так? Тут приблизно, ну я зараз так приблизно вам говорю, щоб ми не... Десь 4,5, десь 9 см на підборіддя закриваємо. Тобто не закриваємо, а можна перезняти на спиці. Висота у нас тут всього 12 см, 10 см лицьової гладь, 2 см резиночки. Але це не принципово. Якщо ви в'яжете візеруночок, то, ну, звісно, ви в'яжете, як ви хочете, так? Далі ми в'яжемо Рядочки на розширення, я вже говорила вам, 9 петель з кожної сторони виділених петель. Так, і загальна висота в нас капора виходить 40 см. До шиї десь приблизно 29 см. Ось бачите, у нас тут, де починається розширення, десь приблизно 29 см. Далі, тут, де ми розширення закінчили і де почали робити убавочки, 13-14 см. Ну, звісно, якщо ви хочете якийсь великий, такий глибокий, широкий капор, то можна робити більше, але я такого не хотіла. І загальна наша ширина, тут, де обличчя, 24 см, тут десь 22,5. Я не хотіла, щоб, знаєте, є такий, який, ну, дуже так виступає за обличчя, мені це не подобається. Мені хотілося щось таке, щоб воно було зручне і не дуже об'ємне, щоб не дуло у вуха. Так, ось такі у мене справи, такий у мене невеличкий, короткий опис. Надіюся, що він знадобиться вам. З приводу шнурочків. Шнурочки я брала майстер-клас у Світлани, канал «В'язання для душі». Якщо не забуду, залишу посилання на цей канал, саме на це відео, де вона показує, як в'язати дані шнурочки. Ну і, в принципі, мабуть, все. Коли виперу і вже одягну на себе, я вам, звісно, зроблю фотографії, і вже дане відео ви побачите з готовою роботою і будете, надіюся, користуватися даним описом. На цьому комусь щось не зрозуміло, в когось які будуть питання, будь ласка, задавайте. Я, звісно, в коментарях відповім, все розповім. Тому на цьому буду з вами прощатися. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. В'яжіть і користайтеся даним відео. Пока-пока!